Пане мій, ти знаєш, що я тебе дуже сильно люблю. І в мене є для тебе один такий невеличкий подарунок. Це є довіреність. Довіреність на моє серце. Я, Косак Ірина Володимирівна, 78-го року народження, найкоханіша, найчарівніша, найщасливіша дівчина, маю у власності любляче серце, дане мені батьками. Довіряю громадянину Цибу Юрію Зіновійовичу, 76-го року народження, дбайливому, надійному, доброму, найкращому в світі хлопцю. Берегти, любити і леліяти, а також стежити за станом серця, що належить мені по праву власності, та живити його своїм коханням. В свою чергу обіцяю виконувати такі ж зобов'язання. Довіреність видана строком довічно, 28 вересня 2013 року.